Захисники доброї волі в Івано-Франківську вшанували добровольців, які першими стали на захист України. У парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового П Ц У відслужили молебень, вручили відзнаки за честь і звитягу захисникам, а також віддали шану загиблим в російсько-українській війні. Військові зізнаються, для більшості з них повномасштабна війна не стала несподіваною.
Той день і наступний день, мені здається, днів три-чотири була маса народу і багато хто не потрапив в списки, тому що штатки були переповнені, були обурені хлопці, які не попали. Це говорить про те, що в перші дні повномасштабки дуже багато було свідомих людей, патріотів, які не розглядали іншого варіанту, як іти і боронити свою країну.
Молодший лейтенант Тарас Урсул додає, потрапити до лав Зе Ес У в перші дні війни справді було ще тим випробуванням, адже охочих було чимало.
Спочатку нас не брали, тоді черги були, пам'ятаю, по двісті, по триста чоловік. Е, навіть пам'ятаю, з воєнкомату ходили, кавою пригощали, там волонтери приїжджали. Е, спочатку так само я своїм е, стрийком, будемо так казати, якраз разом стояли. Ну, але спочатку його, його взяли, мене не взяли, сказали, зачекайте, там твій час ще прийде. Е, на службу попав двадцять четвертого вересня, це за рідних, це за, е, будемо так казати, всіх і жінок, і чоловіків, які постраждали, будемо так казати, від цього. І, ну, для того, щоб всі розуміли, що, ну, я не хочу, щоб мої рідні виходили і говорили цією мовою, там, «здравствуйте», або якось так. Ну, я знаю, за що я пішов, я розумію, чому.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вручив добровольцям відзнаки за честь і звитягу.
Без добровольців ми би не зупинили ворога на початку війни. Та й зараз багато добровольців служать в Збройних силах України, Національної гвардії. Тому сьогодні помолилися за тих хлопців, за здоров'я живих і, на жаль, помолилися за тих, що вже не з нами. Дякуємо хлопцям, від імені громади вручив нагороди, допомагаємо постійно дронами, іншими спорядженнями, маємо різні програми для підтримки.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».